Задавали різні питання про Calgary, про мою роботу. Ми тільки переїхали рік тому, і тут мене вже туди запрошують, там я десь номінована. Ось так виглядає наша тележка після Costco. Це ось це вийшло на чотириста дев'яносто три шістдесят один. Мені найбільше подобається ось цей бризги шампанського. Я думаю, що Олівер теж кайфує. Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ми збираємося їхати в Costco на продуктові закупи, тому покажу сьогодні, як це все відбувається, які ціни, що ми зазвичай купуємо. Я вже встигла помити волосся, я сьогодні не нафарбована, вдягнута в спортивний костюм. У нас на вулиці мінус двадцять сім, обов'язково вдягаю термобілизну і будемо їхати.
This train Settletown.
Center Street Station. Door.
До речі, квитки на півтори години коштують сім тридцять, тобто один коштує три вісімдесят і можна їздити півтори години. Тут можна завжди провести дуже багато часу і є різні прикольні штучки. Ми вже встигли взяти хліб. Ми завжди беремо ось такий на тостики, на рибку супер. Завжди також беремо тортілі. Тут їх дуже багато і нам вистачає, ми їх заморожуємо. Це для Олівера сушений, е, сушена яловичина. Є ось такі орео мафіни, дуже прикольні, але я їх такі не пробувала. Мені здається, вони дуже солодкі, дванадцять штук. І їх ціна одинадцять дев'яносто дев'ять. Є ще ось такі мафіни. Беремо ще такі слойки, вони з яблуком. дев'ять доларів за вісім штук. Ми завжди беремо ось такий фермерський лосось, він без антибіотиків, дуже класно підходить для засолу, а також на сашимі його можна робити. Ми беремо завжди найменші шматочки і ось такий шматочок тридцять два сорок сім. Тут навіть можна знайти ось хвіст лобстера, ціна дев'яносто один шістдесят два за чотири штуки. Також є лобстери такі цілі і краби.
тридцять шість упаковок за сорок три вісімдесят дев'ять Skittles. Є ще ось такий.
Я по пластику. Минулого разу ми це брали.
Ось навіть є велика упаковка Jelly Belly. А тут, скоріше всього, тільки смачні. Які тут є? сорок, сорок чотири смаки тут. За шістнадцять дев'яносто дев'ять. Купа різних батончиків. Навіть є нутелла, шістнадцять ось таких упаковок за сімнадцять дев'яносто дев'ять. Орео. Я пам'ятаю, ось такі цукерки завжди продавалися на заправках. І ми завжди, коли кудись їхали, брали такі цукерочки. Дуже смачні, вони зазвичай продавалися в такій продовгуватій упаковці. Ось так виглядає наша тележка після Costco. Тут купа всього. Ми вже визвали таксі, чекаємо. Поїдемо додому це все розбирати. На вулиці дуже холодно.
There's gonna be uh, there's gonna be a parking spot right after this Hyundai.
Just let me know.
You can just drive in there.
Okay. Right in here?
Yep.
Ми нарешті вдома. Картина після Costco завжди виглядає таким чином. Ми приїжджаємо на таксі, беремо такі дві тележки, загружаємо туди все, що ми купили, і піднімаємося в квартиру. Це дуже зручно, тому що, як бачите, вони всі наповнені, і таскати це в руках просто нереально. Тому така картина зараз. Зараз буду це все розбирати і показувати детально, що ми купили. Також покажу чек і скажу, скільки за це все ми заплатили. Давайте дивитись. Всі наші покупки виглядають ось так. Так, показую, що ми купили, показую з цієї сторони. У нас тут два мила по два тридцять шість літрів. Далі молоко, одне коров'яче, одне шоколадне. Три таких упаковки хліба, авокадо, помідорки. Тут їх багато, тут їх практично два кілограма. Шість таких салатів ромен. Далі желейки. Тут мікс. Арахіс в меді. сто п'ятдесят дві капсули для прання. Тут чотири упаковки.
Тортільї. Тут їх тридцять шість штук. Мішочок яблук. Практично п'ять кілограмів картоплі, п'ять кілограмів цибулі, два багета, філе тріски без кісточок, сімсот шістнадцять грам, креветки, стейки шість штук, лосось, куряча грудинка, дві упаковки стручкової фасолі, помідорки чері, дві упаковки Філадельфії по п'ятсот грам, дві упаковки бурати, тобто дві бурати в, в цій упаковці. Далі моцарелла, тут по чотириста п'ятдесят грам, вершкове масло, бальзамічний соус, спаржа, мигдалеві бисквітики, пакетики для Олівера, тут триста шістдесят штук. Далі такі вологі серветки, джерки для Олівера, велика упаковка. Склад класний, тут пише, що тільки тут в інгредієнтах тільки beef. Де це було написано? Ось інгредієнт тільки beef. тридцять штук яєць, яблучні слойки. І мені здається, це все. Ось так це все виглядає. Це ось це вийшло на чотириста дев'яносто три шістдесят один. п'ять шістдесят дев'ять був податок. Ну, я вважаю, багато всього ми накупили. Багато продуктів. Зараз будемо це все розбирати, виносити ці тележки, розбирати сміття. Зараз буде його дуже багато. До речі, в Costco дають ось такі коробки, щоб ти міг собі все поскладати. Ми зараз це все будемо викидати. Наш фасовочний цех виглядає ось таким чином. Тут все розфасовано, підписано. Тут рибка, тут теж рибка, тут куріне філе, яблучні слойки, стейки, креветки. І зараз це все відправляється в морозильну камеру. Після використання треба повернути ці тележки в такий гараж. Тут зазвичай приїжджають великі машини, якщо є якісь великі доставки, типу меблів і так далі. І ось тут от вони в рядочок стоять. Я зараз буду пити чай, тому розповім, який мій улюблений. Я зазвичай п'ю ромашковий або зелений, і останнім часом дуже мені сподобався ловаре, саме ось такий в пірамідках. Мені дуже подобається його наповнення, його справді тут багато і воно класно розварюється. Мені найбільше подобається ось цей бризги шампанського. Він тут, мені здається, це мікс чорного, так, чорний та зелений бризки шампанського з ароматом суниці. Він мені подобається найбільше. Далі у мене є ще ось такий. Ці я замовляю на iHerb. Це ромашковий з лавандою, а це звичайна ромашка. Тут теж дуже класні наповнення, і мені теж подобається, що воно в таких прозорих трикутничках.
Оцю баночку я вже допила і я її зберігла, тому що тут у мене зберігається ось такий ще чай. Це чорний, звичайний з бергамотом. Мені він не дуже подобається. Я більше люблю в трикутничках, тому я його дуже рідко п'ю. Ось такі трикутнички мої найулюбленіші. До речі, до переїзду в Канаду у нас теж була кавова машина від Nespresso. Але ось тут, що саме цікаво, що тут є е, п'ять різних кнопок. В попередньої нашій машині, яку ми купували в Польщі, в неї були тільки дві кнопки. Тобто в неї був на еспресо і на лунго. А ось тут ще три додаткових, що я дуже здивувалась, коли побачила, що тут можна просто гарячу воду. Тобто ось тут з цього тече кава, а ось тут тече кипяток, гаряча вода. У мене немає чайника, тому я завжди використовую цю функцію, і я зрозуміла, що вона дуже потрібна. Я не знаю, чи ця функція доступна тільки для Канади чи Америки, але в Європі я такого не бачила. Єдиний мінус, що коли ти використовуєш дуже часто цю кнопку, найчастіше робити чистку машини, тому що швидше збирається накип і потрібно частіше її очищувати. Але дуже класна функція. Я, до речі, завжди перед заварюванням відриваю ось цю вірьовочку, ніколи її не залишаю, тому що мій пакетик завжди в чашці, і я його ніколи звідти не витягую, поки не доп'ю чай. Мені ще дуже подобається ця кружка, вона така мила з сердечками і ідеальний розмір для чаю, тому що чай я люблю пити саме в таких великих кружках і розтягувати його на годину. Всім доброго ранку, на годиннику дев'ята ранку. У мене сьогодні день коледжу, тому я прокинулась, зібралась і зараз вийшла з Олівером на докран. Дуже класно, що є така зона, де він може собі походити, і не потрібно нікуди йти. Поки збираюсь на роботу, покажу, що мені приїхало вчора з Sephora. Я замовила ось такий фіксуючий спрей від Charlotte Tilbury. Я читала про нього багато позитивних відгуків. Взяла для себе одразу велике упакування, тому що в Sephora він завжди sold out, тому вирішила взяти одразу велике. В американському тіктоці зараз дуже популярний ось цей блиск. У них є багато різних кольорів і у них доволі велике упакування. Я взяла собі зі смаком ванілі. Він має класну приємну текстуру, він не липнить, але також це не плампер, тобто збільшувати губи він не буде, але він класно відчувається на губах. Також замовила собі ось таку штуку для вій, щоб підкручувати їх. Це від бренду Sephora. Мені сподобалось, класно працює і реально добре підкручує вії. Тому ось таке невелике замовлення у мене було.
Так, я вже приїхала на своє інтерв'ю. Е, Поки що я взагалі не розумію, куди мені йти і що робити. Я приїхала в такий великий парк і поки не розумію взагалі нічого. Я вже після інтерв'ю. Пройшло все дуже класно, швидко, всі вітали, задавали різні питання про Calgary, про мою роботу і так далі. Всі були дуже привітні. Ми зробили купу фоток, зробили фотки з білою такою шляпою, тому що е, ця номінація називається Calgary е, White Hat, тобто Calgary <laughs> біла шляпа. Офіційний знак Calgary, якщо це можна так назвати знаком, це їхня е, ковбойська шляпа, тому що Calgary, у Calgary проходить щорічно Stampede. Е, це про ковбоїв, про всю цю їхню історію. І це дуже класно, тому Calgary вважається, що їх офіційний е, символ – це е, ковбойська шляпа. Тому у мене були фотки з ковбойською шляпою. чотирнадцятого травня буде офіційне нагородження, якщо я виграю. Е, тому я вже дуже чекаю, мені вже дуже цікаво. І мені, по-перше, дуже це все в новинку, тому що ми тільки переїхали рік тому, і тут мене вже туди запрошують, там я десь номінована. І це дуже прикольно. Е, тому я вже чекаю, коли буде травень, щоб ми дізнались, хто все ж таки переміг. Інтерв'ю проходило в такому парку, це називається Heritage Park. Е, він доволі великий, е, зараз його покажу. Ось так він виглядає, ми колись в ньому тут гуляли, і ось там от проходило моє інтерв'ю. Викликала таксі і чекаю, щоб поїхати додому. Але взагалі такі прикольні відчуття насправді, тому що е, реально, ну, ми переїхали рік тому, і я не могла взагалі подумати, що за цей рік мене номінують, що я вклала дуже багато зусиль і що я показую класні результати саме в hospitality. І це насправді дуже класно. Приїжджаю, приїхала вже моє таксі. Всім привіт! Сьогодні новий день. У нас дуже сонячно, плюс дев'ять. Ми збираємось пити якраз каву і будемо йти на прогулянку в парк. Дуже кайфую. Я думаю, що Олівер теж кайфує. Він любить сонечко. Зараз ще підемо в парк.